Яку суму ж можна переказувати на картку без комісії та без податку? Нові правила. Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої запитання в коментарях. А чи знаєте ви, що з 1 червня 2025 року в Україні діє чергове посилення обмежень? Ліміт на вихідні перекази між картками для клієнтів середнього та низького рівня ризику знижено до 100 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів високого ризику він залишається на рівні 50 тисяч гривень на місяць. Тобто, як бачимо, зміни торкнулися не всіх клієнтів, а лише тих, кого банк відніс до категорії середнього та низького ризику. Обмеження також не стосуються клієнтів із підтвердженими джерелами доходів, включаючи зарплатних клієнтів, а також волонтерів та благодійні організації. Ну і перекази між власними рахунками клієнтів у межах одного банку. Для того, аби мати можливість переказувати більше суми, потрібно надати банку документи, що підтверджують джерело та розмір ваших доходів. Підтвердженням таких доходів передбачає отримання документів в електронній формі. Серед них сформовані клієнтом довідки ОК5 та ОК7, податкова декларація, зарплатні відомості, підтвердження зарахувань від державних органів, підтверджені прибутки членів сім'ї, документи, що підтверджують волонтерську діяльність. Тож, якщо плануєте здійснювати перекази на суму, що перевищує встановлений місячний ліміт, ви зобов'язані надати банку документальне підтвердження доходів під час встановлення перегляду ділових відносин. При отриманні подібних документів банки скасовуватимуть ліміти або встановлюватимуть їх у розмірі, що відповідає вашим фінансовим можливостям, в тому числі шляхом контролю сум, які надходять на ваші рахунки. Тепер поговоримо про податки. Нагадую, що перекази з картки від близьких родичів – це батьків, дітей, чоловіків, дружини, братів, сестер, бабусі чи дідуся, не оподатковуються, запам'ятайте. Однак зверніть увагу, якщо перекази надходять не від родича, тоді доведеться платити. Загалом для будь-якого виду доходів в Україні є базова ставка. Податок на доходи фізичних осіб 18%, військовий збір 5%. Для подарунків, в тому числі грошових, не від близьких родичів діє зменшена ставка ПДФО 5%. Однак за відсутності підписаного та нотаріально посвідченого договору дарування податкові органи, ймовірно, трактуватимуть такі кошти як інший дохід, який оподатковується за ставкою 18% ПДФО плюс військовий збір 5%. Якщо гроші надійшли з-за кордону, Ставка ПДФО також сягає 18%. Плюс, як ми вже знаємо, додаємо 5% військового збору. А яка ж сума не оподатковується? Якщо знаєте, то пишіть нам в коментарях. І так, сума у 2000 гривень на рік де юре не підлягає оподаткуванню, адже згідно з податковим кодексом звільняються від податку подарунки, вартість яких не перевищує 25% від мінімальної заробітної плати. Однак ця податкова пільга поширюється виключно на подарунки в натуральній формі та не застосовується до грошових виплат незалежно від їхньої суми. Тому, як ви вже могли зрозуміти, що оподатковується будь-яка сума, яка надійшла вам на карту. Пишіть в коментарях свою думку, а ми поїхали далі. Тепер декілька важливих рекомендацій, які стануть корисними для вас та допоможуть уникнути незручностей, пов'язаних з картковими обмеженнями. Завчасно подбайте про документальне підтвердження доходів, довідки ОК5 та ОК7, податкову декларацію, зарплатні відомості, підтвердження зарахувань від державних органів, підтверджені доходи членів родини, підтвердження волонтерської діяльності або ж інші документи, що підтверджують законність отримання доходів. Адже в разі нагальної потреби банк може піти вам на зустріч та збільшити ліміт. Моя вам порада. Оптимізуйте кількість рахунків. Не варто відкривати надмірну кількість рахунків, щоб уникнути застосування лімітів. Натомість варто подбати про закриття порожніх непрацюючих рахунків. Налаштуйте автоматичні платежі в мобільних застосунках, в особистих кабінетах. Наприклад, при сплаті комунальних послуг, підписках на електронні послуги, як приміром на онлайн-медіа. Використовуйте цифрові інструменти оплати, застосунок Дія, електронний кабінет платника податків тощо. А якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіsadvokativ.com.ua, замовляйте консультацію. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть нам в коментарях і до зустрічі в наступному відео.